Вітаю! У цьому відео я покажу, як зробити кнопку для, чи банер для вебінару. Тож розпочнемо з найпростішого, це лише буде кнопка. Для цього перейдемо в налаштування та відкриємо віджит та міні-лендінг. І додамо новий, відразу дамо назву «Кнопка на вебінар». Ви бачите відразу, що є якийсь вже банер. Він складається, цей блок, сі ті ар блок складається з двох елементів тексту та кнопки. Якщо ви хочете залишити лише кнопку, тобто спікер щось каже на презентації, і ви хочете, щоб залишилася лише кнопка, то видаляєте текст, ви можете змінити колір кнопки, наприклад, ви можете змінити назву на кнопці, на яку вам потрібно, та, звичайно ж, посилання на кнопці. І ви можете відкривати в цьому чи новому вікні, рекомендуємо в новому, оскільки якщо це не вебінарі, щоб люди не пішли з вебінару, наприклад. Це все, що необхідно, ви можете зберегти. І ось ваша кнопка готова. А якщо ж ви хочете додати додатково якийсь текст, наприклад, до кнопки, чи пояснювальний, чи змінити взагалі на текст без кнопки, то так само ви можете зробити, відредагувати цей блок, додати елемент текст. І, ну, зазвичай спочатку текст, потім кнопка. Тобто клікнути сюди та додати текст, який вважаєте за потрібним. Наприклад, пояснювальний додатковий текст. І, звичайно ж, ви можете його збільшити після виділення, змінити колір цього тексту, зробити більш виразним, зробити, змінити сам шрифт, який використовується, тобто все, що необхідно. Якщо вам необхідно додати якесь посилання, то, звичайно, виділяєте, виділяєте текст та додаєте сюди посилання, наприклад. Це може бути на сторінку з вашим курсом. Після цього зберігаємо і все так само працюватиме. Ну, тобто ви можете додатково перевірити, щоб у вас були налаштування саме по блоку, тобто на кнопці, щоб відкривалася переправлення на сторінку у новому вікні. І вже якщо ви хочете додати цей банер до вебінару, то перейдемо в сам вебінар. А наразі в мене немає ніякого запланованого вебінару на найближчу годину, тож для того, щоб вам показати, як додати кнопку на саму трансляцію, тобто коли ви спілкуєтесь і коли настав час показати банер, який ви створили, а, то для цього потрібен вже вебінар. А, тож збережемо та додамо трансляцію з YouTube і збережемо ці налаштування. Після цього ми можемо перейти в вебінарну кімнату.
Трансляція повинна розпочатися вже зараз. Це зображення нам зараз, наразі не важливо. І якщо в якийсь час ви хочете додати саме трансляцію, то, вибачте, свій C T A, то ви можете натиснути на кнопку плюс C T A та побачити тут перелік усіх створених вами банеров чи відж, та кнопок. Якщо ви не бачите, але ви впевнені, що ви створювали, натисніть кнопочку «Оновити», вони з'являться. А, та ось тут ви підказу-, вказуєте, де саме ви хочете розмістити, на який час, наприклад, на десять хвилин під відео, і вмикаєте. Ось воно з'явилося. Якщо ви вирішили, що вже повинні вимкнути цю кнопку, то, звичайно ж, ви можете її взагалі видалити. А, та додати ще раз, наприклад, на відео по центру, а, щоб точно ніх-, ніхто не пропустив. Тобто а, ви можете коригувати, додавати сюди зображення, це вже в редакторі C T A. А якщо ви не створили ніякий C T A або ж банер, а ви можете створ-, перейти звідси саме в конструктор банерів, але зазвичай перед вебінаром а, усе це створюється <laughs> до вебінару, тому ми показуємо саме спочатку, як створити його, а вже після цього додати до вебінару.